Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжуся на львівському авторинку. Сьогодні 5 серпня. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто. Орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні і перевіряти їх. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Ford Focus в універсалі, 14 рік, 250 пробігу, 8600 ціна, 1,6 дизель, без підфарбувань, повністю обслужена, контакти присутні. Бачимо, є клімат-контроль, шестиступка коробка, мультикермо. Парктроніки також є. Renault Megane. 13 рік, 249 пробігу, 9650 ціна, 1,5 дизель на механіці, контакти присутні. Та комбінований салон, мультикермо з круїзом, клімат-контроль присутній. Бачимо, 4 склопідйомники, парктроніки та форкоп також присутні. Mitsubishi Lancer, 7 рік, 264 пробігу, 6790 ціна, 1,5 газ, бензин, контакти присутні. Так, по салону. Шкода Фабія, 11 рік, 1,6 дизель, <clears throat> комплектація Elegance, механіка, 249 пробігу, 6600 ціна, власник Петро. Так, на жаль, зачинено. Так, заглянемо трошки по салону, бачимо великий дисплей. Більше інформації по телефону. Opel Astra H. 9 рік, 204 тисячі пробігу, 1,7 дизель, механічна коробка, 6800 ціна, контакти присутні. Так, салон шкіряний бачимо. Мультикермо, клімат-контроль присутній, підігріви бачимо також є сидінь. Форкоп та парктроніки є.
Б6 Passat в седані. Тут у нас 10 рік, двигун 1,8 бензин, автоматична коробка, 8500 ціна, пробіг 266. Ось тут контакти до власника. Так, покажу по комплектації. Салон, сидіння, шкіра Алькантара, автоматична коробка, клімат-контроль, підігріви сидінь, мультикермо. Замок на КПП бачу. Є. Парктроніки також присутні. Кого цікавить, телефонуйте. Volvo V50. 11 рік, D2 двигун, 206 пробіг, 1,6 дизель на механіці, 8300 ціна, контакти присутні. Шкіряний салон бачимо. Електродзеркала, мультикермо, круїз, клімат. Парктроніки також є і бачу, що в багажнику є комплект коліс. Четвертий гольф. 2001 рік, 1,6 бензин, механічна коробка, повністю обслужена, 230 пробігу, 4000 ціна за авто, контакти присутні. Дивимось по салону. Більше інформації за телефоном. Так, хондочка є у нас також в кадрі. 2008 рік, 2-літровий бензиновий двигун, механіка, 7300 ціна, контакти присутні. Так, шкіряний салон комбінований, мультикермо, коробка механіка. Парктроніки також присутні. Такий акордик. Opel Astra H, 2007 рік, 223 тисячі пробіг, 1,6 бензин, механічна коробка, 5550 ціна. Контакти присутні. Так, по салону. Renault Megane, 12 рік, 348 пробігу, 1,5 дизель, механічна коробка, 6800 ціна і контакти до власника присутні. Заглянемо по салону.
Є кондиціонер, бачимо. Парктроніки також присутні. Шкода Octavia A5, 10 рік, 298 пробігу, 1,6 дизель, механічна коробка, 8300 ціна, контакти присутні. Добрий день. Є клімат-контроль, підігріви сидінь, мультикермо. Гарна комплектація, досить рідко бувають. Парктроніки також є. Більше інформації по телефону. Mazda 3 в хетчбеку. Мало їх зараз на ринку. 2006 рік, 159 пробігу, 1,6 бензин, механічна коробка, 5800 ціна, контакти ось тут присутні. Покажу по салону. Чистий та охайний салончик. Кого цікавить, телефонуйте, власник надасть більше інформації. Так, друзі, просите трошки більше бюджетних авто. Сьомий рік Opel Astra. Opel Astra H, 1,6 газ, бензин, повністю обслужена, 230 пробігу, 5750 ціна і контакти присутні. Так, показую по салону. Так, BMW третьої серії, 10 рік, 238 пробігу, 2-літровий дизельний двигун на автоматі, 9750 ціна, контакти до власника присутні. Так, світлий салон на тканині, є регулювання сидінь, мультикермо, клімат, коробка автоматична, повторюсь. Парктроніки також присутні. 308 Peugeot, 15 рік, двигун 1,6 дизель, коробка механічна, 177 пробігу, 10300 ціна, контакти ось тут присутні. Так, заглянемо по салону. Є мультикермо, дисплей, клімат, механічна коробка.
Парктроніки присутні, більше інформації по телефону. Volvo V50. 11 рік, 230 пробігу, 1,6 дизель, 8750 ціна. Контакти ось тут присутні. Шкіряний салон бачу. Мультикермо, клімат. Парктроніки присутні. Кого цікавить, телефонуйте. Свіжопригнана Mazda 3 з Бельгії. 11 рік, 8500 ціна, 1,6 дизель на механіці, повне ТО пройдено, 170 пробігу. Контакти до власника присутні. Так, дивимось по салону. Досить місткий багажник. Кого цікавить, телефонуйте.